Ви ж моліться отак: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ці вірші з Біблії є частиною молитви, яку Ісус вчив своїх учнів, відомої як Отче наш. Тут Ісус навчає нас, як молитися до Бога від щирого серця. Отче наш, що єси на небесах. Тут ми звертаємося до Бога як до найвищого Отця, який перебуває на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє. Ми просимо, щоб ім'я Боже було освячене і величне. Нехай прийде царство Твоє. Ми бажаємо, щоб Боже царство настало на землі і його влада була визнана всіма. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Ми просимо, щоб ми завжди слухалися та виконували Божу волю, як це відбувається у небесній сфері. Ці вірші нагадують нам про важливість покладання віри й покори Божій волі в нашому житті.